Добрий день, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Сьогодні розберемо тему квадробери. Да, це новий такий термін і новий напрямок якоїсь соціальної культури, яка публіцистична така і розширюється в підлітковому віці, молодшому підлітковому і навіть в дорослому. Що ж це таке? Враховуючи те, що я яку інформацію прочитала, з чим я ознайомилась, трошечки введу вас в курс справи для того, щоб вас зацікавити і проаналізувати з психологічної точки зору, що це за рух такий, як квадробери. Тобто це люди, які прикрашають себе різними елементами тваринного частин тіла. Тобто це є маски, це є хвости, це є якісь кіхті, також може бути і розмальовка. І цей театральність, цей образ вони представляють в соціумі. І вони не розмовляють мовою людини. Вони бігають на четвереньках, як тварини, вони гарчать, в залежності від того, який вони образ обрали. Вони кидаються, можуть кидатися на людей. І саме таке от уже найвищий рівень оцієї квадроберства, вони можуть їсти, якщо це тварина, кіт або собака, вони можуть їсти тваринний корм, саме такий. І можуть навіть спати в цьому одязі. І виникає таке от питання, що відбувається з психікою людини, чому вона заходить в цей простір і як сприймати соціуму цей напрямок в представленні особистості. Якщо ми поглянемо в еволюцію дарвінізму, тобто ми вийшли і ми Homo sapiens, людина розумна, ми є ссавці, і вірячи його теорії, тобто ми прийшли із шимпанзе, тобто із мавп. І є таке поняття, що ми еволюціонували, так як наш фізичний розвиток повторює всі особливості розвитку від ікринки там і до там плазуни, тобто це все відбувається у нас, всі ці переходи і трансформації, і модифікації відбуваються в тілі жінки, коли вона до нашої людини, то ми можемо припустити, що психіка людини, яка досягла саме рівня Homo sapiens, починає деградувати, перестрибуючи шимпанзе і заходить в хижаків. Частіше це хижаки. Такий от світ. І виникає питання, чому психіка починає деградувати? Чи тут ще такий термін є цікавий, як Змінений простір. Що за змінений простір? Що не вистачає психіки реалізуватися і формуватися як людина розумна. Враховуючи цю регресивність психіки, можна припустити, що саме ця особистість, яка вирішила все ж таки взяти напрямок квадроберства, знаходиться в постійному стресі. Або дуже часто знаходиться в стресі. І ніякі фактори не змінюють це відношення особистості до тої чи іншої ситуації. І навіть домовитися з цими людьми може бути складно, тому що у них є така ідея, що це мені допомагає проявлятися в середовищі такому, якому я хочу. І особливий компонент, саме таким чином я можу звернути на себе увагу людей. Я відрізняюся від цих людей. І мені дається увага просто так. Тобто начепити хвостика, начепити вуха, вдягнути маску – це набагато менше треба ресурсів і зусиль витратити, ніж досягти якогось соціального, тобто безпосередньо особистісного результата. Тому, коли в вашому середовищі будуть з'являтися саме такі люди з такими особливостями, не лякайтеся їх. Да, я розумію, що це прояв їхньої особистості в тому чи іншому середовищі. І не запитуйте їх, чому ти так себе проявляєш. Звичайно, коли вони на вас будуть кидатися, щоб вас вкусити, то треба захищати себе і захищати свої кордони. Але зверніть увагу на дітей своїх, яких ви виховуєте, чи реалізовуються вони в той чи іншій мірі, в достатній мірі, як вони можуть, чи відчувають вони захищеність, чому вони хочуть деградувати, тобто змінювати свій образ. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.